В ефірі «Ваша Свобода», яку сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало. Доброго дня. Тема нашої передачі – знову український парламент, який опинився між євроінтеграцією та достроковими парламентськими виборами. Ці теми останнім часом найчастіше обговорюють у контексті діяльності Верховної Ради. Отже, говорити про це ми будемо із нашими гостями, народними депутатами. Це Артур Герасимов із фракції «Блоку Петра Порошенка». Доброго дня.
Вітаю вас.
А також Євгеній Мураєв із «Опозиційного блоку». Доброго дня.
Добрий день.
Отже, в п'ятницю парламент не зміг проголосувати пакет євроінтеграційних законів. Здається, там 3 чи 4 лише були проголосовані з 13 законопроєктів. І вирішили, що, ну, як кажуть у нас у журналістів, дедлайн, останній термін – це вівторок, тобто завтра. За результатами зустрічі із представником Євросоюзу з закордонних справ Федерікою Могеріні, Петро Порошенко, президент, зробив наступну заяву.
Високо оцінюючи зусилля української сторони щодо виконання цього плану, ми сконцентрувалися на виключній важливості голосування. Я сподіваюся, що завтра або на цьому поточному тижні в парламенті тих законів, які залишилися для виконання українських зобов'язань. Окремо підкреслюється, що це не є якісь спеціальні вимоги для України, що це є абсолютно рівні позиції для всіх країн, які претендували як на членство в Євросоюзі, так і на отримання статусу безвізового режиму. Я дуже вдячний пані віцепрезиденту за те, що вона підтвердила абсолютно чітку налаштованість Європейського Союзу щодо надання Україні безвізового режиму за умови виконання тих кроків, тих реформ, про які ми домовилися з нашими європейськими колегами.
А раніше заяву з цього приводу, з приводу ухвалення євроінтеграційних законів у парламенті, зробив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк.
До парламенту були внесені закони, які розроблені урядом разом з експертами Європейського Союзу і нашими західними партнерами. Парламент відмовився голосувати за закони, які передбачають реальну боротьбу з корупцією в країні. Ці закони працюють у всіх країнах-членах ЄС. Про що йде дискусія в українському парламенті? Можливо, хтось хоче уникнути від кримінальної відповідальності за корупційні правопорушення чи не дати можливості повернути активи колишнього режиму.
Саме тому я звертаюсь до політичної відповідальності всієї української парламентської коаліції і кожного окремого народного депутата України. Прийміть на наступному пленарному тижні необхідні закони.
Ну, наступний тиждень малось на увазі цей тиждень вже, це було наприкінці минулого тижня зроблена заява. Пане Герасимов, от як ви поясните ситуацію? Є парламентська більшість, яка формує уряд. Парламентська більшість, до речі, називається Європейська Україна. Вона формує уряд, який подає їй євроінтеграційні закони, і ця більшість за ці закони і не голосує.
Ну, по-перше, на що хочу звернути вашу увагу. Всі члени парламенту від коаліції, вони чітко за надання безвізового режиму Україні.
Та я думаю, не тільки від коаліції.
І це реальність. Ну, я наразі відповідаю за коаліцію. У нас є представник фракції, яка не входить до коаліції, це питання до нього. Що стосується, чи реальність цей безвізовий режим, бо дуже багато противників наразі нам кажуть, що це нереально, нас обмане Європа і таке інше. Давайте подивимося на нашого сусіда Молдову. Вони виконали ці вимоги, вони отримали вже безвізовий режим.
Так що заважає?
Тепер, що стосується цих законів, принципово всі за їх прийняття. Але через те, що частина цих законів, дуже важливих, які всі принципово підтримуються коаліцією, була підготовлена Міністерством юстиції, скажімо так, не досить ретельно, там були дуже суперечливі норми, які могли привести до ісків в міжнародні суди, які б Україна програла, тому що це суперечило міжнародному законодавству. Тому депутати в п'ятницю чітко сказали свою позицію, що вони готові, і наразі це було вже здійснено, тому що понеділок, і я володію цією інформацією, всю суботу, всю неділю робочі групи працювали, з'ясовували ці позиції для того, щоб зберегти принципові речі боротьби з корупціонерами, але щоб ці речі були юридично вивірені з точки зору міжнародних стандартів.
Які перспективи? Завтра парламент голосує, не голосує?
Я впевнений, що завтра, якщо всі оці принципові речі, які, між іншим, протирічать міжнародному законодавству, будуть вивірені, парламент назбирає набагато більше навіть голосів, чим на це потрібно.
Дякую. Пане Мураєв, в принципі, ваша політична сила, опозиційний блок, вона ж не заперечує євроінтеграцію, наскільки я розумію. Тобто ви теж не проти безвізового режиму. То ваша позиція, ви підтримаєте ці закони? До речі, ну, я думаю, що ви і не проти боротьби з корупцією, а там, зокрема, антикорупційний пакет. Серед цих законів євроінтеграційних там є окрема група антикорупційних законопроєктів. То ваша фракція готова підтримати? Адже ви часто голосуєте в унісон там, з фракціями парламентської більшості.
Ну, во-первых, мы в унисон с парламентским большинством не голосуем, голосуем только по тем законам, которые действительно полезны для Украины и граждан Украины.
Євроінтеграція – це ж корисно.
Во-вторых, я хочу сказать, что, к сожалению, нам врет наше правительство. Эти законы никакого отношения к евроинтеграции, к безвизовому режиму не имеют совсем. Более того, Под этой замечательной идеей, ширмой пытаются протянуть законы, которые, по сути, узаконят государственное рейдерство. Касательно вот с самого начала, вы знаете, как называются вообще требования Европы к нам? Да, это называется план действий по либерализации визового режима.
Даруйте хвилиночку.
И их там всего 56 пунктов.
Даруйте хвилиночку, пане Герасимов, як на вашу думку, є підстави казати, що уряд каже неправду? От. Бо ви відповідальність несете за уряд, уряд політична сила.
Ну, таких підстав немає. Ці закони дійсно мають
Артур, а давайте мы
Чекайте, ну можна, просто хочу уточнити цей момент.
відношення до Європи. Я просто поясню чому. Тому що головним чинником того, що Україна не розвивається досить швидко, є корупція. І ви знаєте, який фронт боротьби з корупцією розвернув і президент, і парламент. Але ми також розуміємо, що є дуже багато речей, які ми маємо вирішити, як, наприклад, повернення активів чиновників часів Януковича, які вони, скажімо так,
Так все-таки є підстави, уряд адекватну інформацію подає чи неадекватну?
вкрали. Уряд дає адекватну інформацію, але закони були підготовлені не досить ретельно. Оце головна позиція.
кем урядом?
Дякую, да, вибачте, пане Мураєв, я хотів уточнити цей момент.
Міністерством юстиції, так.
Если можно все-таки, да, вот к нам обратился премьер-министр, я хотел бы к нему обратиться.
Принциповий. Так.
Вот, уважаемый Арсений Петрович, если во вторник проголосуют все эти 13 законов, а мы не получим безвизовый режим, уйдите, пожалуйста, в отставку и перестаньте уничтожать Украину, обманывать украинцев. Повторю дальше. Все-таки есть 56 требований Евросоюза к Украине по либерализации визового режима, то есть по упрощению получения виз. Ни о какой безвизовости никто не говорил. Более того, многие европейские чиновники говорили, что к безвизовому режиму мы не готовы. Объясню даже почему. 56-м пунктом, да, в этом списке требований в Украине является наведение порядка на Донбассе. Перед эфиром мы с вами говорили, да, вы сами сказали, это не остановка войны, а приостановка. И мы все прекрасно понимаем, что в ближайшее время не будут проголосованы законы, которые будут обеспечивать выполнение Минских договоров. И мы прекрасно понимаем, что порядка в стране не будет. Там также есть требования, да, по контролю границ и многим-многим другим вопросам. Все это отбрасывает Украину на много лет назад. Еще в 2010 году было всего 4 пункта, которых от нас просили европейцы для введения безвизового режима. Сейчас их 56. Завтра с таким правительством их станет 220. Вот посмотрите. И кроме
То чи
Ну, тут,
того,
є підстави говорити
дивіться, тут я з колегою не погоджуюся.
про безвізовий режим?
Чому? Перше, повернемося до тези, яку я сказав на самому початку. От всі ті, хто кажуть, що безвізовий режим – це неможливо і Європа нас вкотре обмане, давайте подивимося знов, повторюю, на Молдову. Хіба там нема Придністров'я? Чи в Придністров'ї в нас порядок, чи в Придністров'ї нема російської армії? Але не дивлячись на це, громадяни Молдови без віз, я підкреслюю, без віз наразі їздять в Європейський Союз. І що стосується мінських домовленостей, то Україна, вона навіть, як то кажуть, ahead of schedule, Набагато швидше приймає всі кроки, які потребуються від України у виконанні мінських домовленостей. Це вже питання до Російської Федерації як країни-агресора і до тих терористів, які наразі знаходяться на цій території, головним чином, між іншим, російські найманці. Чому наразі знову обстріли, знову?
Артур, я к вам с уважением отношусь, но зачем вы обманываете? Мы должны были проголосовать закон о выборах на Донбассе. Выборы должны были пройти в ту же дату, в которую они проходили на территории, которую контролирует Украина. Но, к сожалению, именно наш парламент не проголосовал закон о выборах на
Даруйте, я зараз хочу
Я 30
неподконтрольных территориях.
повернутися до теми.
секунд, і ми повернемося.
Будь ласка.
Это был один из пунктов, который был в Минских
Але
Дивіться, от знов, чому от одразу видно, що опозиційний блок і коаліція, ми стоїмо на різних ідеологічних позиціях.
соглашениях.
Дивіться, в нас є дуже чітка позиція. До того моменту, поки на окупованій території є зброя російська і є терористичне угрупування, як ви хочете проводити вибори під дулами Калашникова?
давайте ми все-таки перейдемо. Я зрозумів, да.
Смотрите, я бы хотел, давайте тут точку поставим, это важно.
Зрозуміло це. Давайте все-таки до євроінтеграції.
В Минских соглашениях есть 13 пунктов, которые выполняются ровно по порядку.
Ставте, будь ласка. Але коротко.
И выборы там стоят как раз первоочередной задачей.
Але там стоїть просто, що...
Вы начинаете пересматривать международные договора, которые мы обязаны выполнять.
Ні, Євген, ні в якому разі.
Вы просто не можете обеспечить выполнение этих договоров.
Євген, ми їх виконуємо чітко. Давайте подивимося на пункт 10, де написано «Вибори згідно з українським законодавством», без питань.
Вот и все. Абсолютно верно.
І, дивіться, згідно зі стандартами ОБСЄ. А в стандартах ОБСЄ написано, як тільки є окупована територія, тобто іноземна зброя, іноземні найманці, вибори не можуть бути визнані демократичними. І це дуже чітко.
Там четко прописаны все пункты, в которых, еще раз говорю, выборы должны...
Давайте читати міжнародні стандарти.
Давайте, давайте.
Все. ОБСЄ одіозна.
Зараз у нас іде
Для этого специально
Все.
дискусія в студії, а у Верховній Раді узгоджують, зокрема, останні правки до пакету антикорупційних законів.
прописывались именно эти соглашения.
З нами на зв'язку народний депутат Олена Сотник з фракції «Самопоміч». І, Олено, доброго дня, ви нас чуєте?
Так, доброго дня, чую.
Скажіть, будь ласка, от зараз узгоджені законопроекти, за які завтра має голосувати парламент?
Ну от я тільки що вийшла з комітету по правоохоронній діяльності, де узгоджені правки до законопроєктів по арешту і спеціальній конфіскації. Сподіваюся, ми змогли знайти консенсус все ж таки з Міністерством юстиції. Завтра не повториться та ситуація, яка була в четвер. Але я б тут хотіла наголосити, я чула, що говорили мої колеги, ми маємо пам'ятати, що крім того, тих 13 законопроєктів, а взагалі їх 17, які має прийняти Верховна Рада відносно безвізового режиму, є ще купа завдань, які має виконати центральні органи виконавчої влади, їх 13, 4 має виконати Кабінет міністрів, також 3 є конкретних вимоги до Генеральної прокуратури, до РНБО і також до СБУ.
Тобто цілий ряд вимог, які мають виконати дуже різні органи влади. І, на жаль, на сьогоднішній день ми маємо констатувати, що багато, особливо з тієї частини, яка стосується імплементації законів, тобто конкретних результатів по виконанню вже існуючого законодавства, на жаль, позитивних якихось результатів той же Кабінет міністрів і уряд показати не може. Я вже не кажу про...
А все-таки, що стосується завтрашнього голосування, то які ваші очікування за тими перемовинами і узгодженнями законопроєктів, які зараз відбувалися?
Дивіться, я думаю, що завтра весь цей пакет законопроєктів буде проголосований. Тільки мені б дуже хотілося, щоб фактично влада не маніпулювала суспільством і не обманювала щодо обов'язкового отримання безвізового режиму. Тому що на сьогоднішній день, крім того, що відбувається всередині України, ви маєте ще враховувати те, що відбувається в Європі. А в Європі серйозний зараз іде дуже серйозний конфлікт щодо міграційних процесів.
Так, ми розуміємо, да.
І
Дякую, дякую, Олено. Ми, звичайно, знаємо і про цей момент. Отже, є підстави того, що завтра все-таки проголосують, з того, що каже людина, яка бере участь у узгодженні законопроєктів відповідних. Але от мене в цій відповіді теж здивувало от такі закиди на адресу уряду. І от тут би я хотів поговорити про ситуацію в коаліції. Тобто от дуже багато закидів на адресу уряду не так з боку опозиційного блоку, що зрозуміло, але й з середини парламентської більшості, що, чесно кажучи, мало зрозуміло.
И от каждого гражданина Украины еще добавьте.
Ну, але все-таки ця більшість формувала цей уряд.
Дивіться, по-перше, я б хотів одну річ сказати про те, що казала Олена. Так, в Європейському Союзі наразі дійсно дуже серйозна проблема з мігрантами, ми це розуміємо, але також Європейський Союз, особливо сьогодні, дуже чітко розуміє, що ненадання безвізового режиму Україні, воно грає на руку країні-агресору. Це теж розуміють у Європейському Союзі, і вони саме тому, скажімо так, готові сьогодні нам це надавати. Що стосується питань до уряду, ви знаєте, що 11 грудня, да, закінчується термін, як то кажуть, недоторканості уряду. І вже сьогодні оголошено, що всі міністри, вони зі звітами за цей рік, що вони зробили, які системні, я наголошую, системні процеси вони започаткували, вони пройдуть на кожну з фракцій парламента, і на підставі цих звітів будуть зроблені висновки, чи позитивні, чи негативні. І тут я, наприклад, можу сказати, є позитивні речі, так як у випадку з Міністерством інфраструктури.
Дякую, да, речі, звичайно, є позитивні. Хотів би уточнити ось що. Взагалі ця більшість зараз може в унісон проголосувати за новий уряд чи за ротації в цьому уряді?
Звичайно. Якщо, ви знаєте, коаліцію почали ховати на другий день після її створення. Ви пам'ятаєте це. Тільки вона була створена, наступного дня почали казати.
Просто голова вашої фракції Юрій Луценко, він сумнівається в тому, що нинішній склад парламенту відпрацює весь передбачений законом термін. Він про це публічно заявив.
Я закінчу свою думку про коаліцію. Так ось, якщо ви подивитесь на статистично, дивіться, навіть Лобановський, коли він займався футболом в 70-х роках, він рахував і статист недалеко.
Ну, давайте не ми вже далеко пішли, даруйте.
Так ось, якщо ви побачите, скільки законів, скільки правильних, реальних законів приймає коаліція, то це і є показник того, наскільки вона робоча і правильна. А що стосується дострокових виборів, то всі самодостатні люди, ніхто їх не боїться. І єдине, що треба брати до уваги, що вибори – це завжди популістичні рішення перед цим. Ми наразі маємо приймати дуже багато непопулярних рішень, маємо бути до цього готові.
Ваша думка з приводу заяви лідера фракції Блоку Петра Порошенка, що парламент не допрацює весь передбачений законом термін?
Я в этом абсолютно уверен. И я думаю, каждый аналитик уже в этой стране сказал о том, что коалиция трещит по швам. И достаточно, вот даже этот один из громких лозунгов «безвизовый режим», с которым все шли на выборы, да, он просто провалился в пятницу, в четверг в парламенте. Несмотря на то, что у коалиции 302 голоса, они...
Вже не 302, фракція Радикальної партії пішла з коаліції.
Хорошо, 280. Они не нашли больше 202 голосов по этим законопроектам мы на табло так и не увидели. Касательно правительства, вы понимаете, вот правильные законы, правильные реформы, позитивные. Позитивно, когда у людей есть в холодильнике, в кармане и в платежке совсем не те цифры, которые есть на сегодня. Реформы, которые делают жизнь украинцев хуже, являются антиукраинскими, а не какими-то другими.
То коли ця ситуація може дозріти до, от ви кажете, не допрацює, коли це дозріє до дострокових виборів?
Я думаю, как только будет понятно, что большинства в зале нет, если эта тенденция продержится в течение месяцев, я думаю, это будет и последним гвоздем в крышку этого названия коалиции.
Я одразу б хотів, скажімо так, відповісти на думку колеги, що реформи не ведуть ні до чого гарного. Реформи започатковані дуже серйозні. Але для того, щоб
А можете их перечислить?
мати в холодильник, я просто відповім, треба було попередні 5 років не гробити державу так, як це було. І ми прекрасно розуміємо, ви розумієтеся на економіці, дуже багато інших людей розуміються на економіці. Коли 5 років не просто, а системно грабується країна, системно порушуються всі макроекономічні механізми.
Ну, бачите, чомусь нікого з тих крадіїв не можуть до відповідальності притягнути тільки.
Ось це є питання, яке ми зараз розглядаємо.
Более того, не могут доказать это. Доказать даже не могут.
Ну,
Систематически Евросоюз снимает санкции с тех, кого члены коалиции объявили главными врагами Украины.
це якраз питання до того, що ми сьогодні реформуємо і прокуратуру, і судову систему, і все інше. І я просто наведу дуже простий приклад професіоналів у відомствах. Давайте візьмемо Службу безпеки.
Да вы, по сути, развалили все правоохранительные органы.
Візьмемо Службу безпеки. Влітку, ви знаєте, помінявся керівник Служби безпеки.
Так.
Її ефективність зросла в десятки разів після того.
Ну, просто важко, в чому це вимірюється ефективність Служби безпеки?
Я вам просто приведу приклад. Ви знаєте, скільки арештів проведено всередині Служби безпеки після цього?
Ну, я не знаю, чи це фактор, яким виміряють ефективність.
Вже більше 100, вже більше 100. А до цього тільки дві людини було арештовано за хабарі і за все інше.
Обратите внимание, мы уже 2 года живем после демократической революции, да, революции достоинства. 2 года. А все до сих пор слышим, что это прошлая власть. Надо понимать одну вещь. Нельзя украсть из будущих периодов. То есть если два эти года, не надо говорить вы, не надо говорить вы, во-первых.
Ну, ви це робили, Євген, вибачте, ви це робили. Збирання податків наперед. Ну, я маю на увазі попередня влада.
Я к исполнительной власти не имел никакого отношения.
Да, попередня влада.
Во-вторых, на сегодняшний день Украина каждый день теряет в промышленном производстве, теряет во всех абсолютно отраслях.
Дякую. Вибачте, пане Мураєв, змушений вас перервати, бо час нашої передачі добіг кінця.
И это заслуги исключительно правительства.
Це була «Ваша Свобода» із народними депутатами Артуром Герасимовим, даруйте, і Євгеном Мураєвим. Ми говорили про ситуацію в парламенті та перспективу ухвалення європейських законів з візової лібералізації. Все добре.